Сьогодні будемо роздивлятися таку от батарейку. Неізвісно якого бренда. Скоріше всього китайська, і не скоріше всього, а точно китайська. Значить, дивіться, проблема у нас така. Є батарейка, яка при подачі напруги просто вимикається. Ти їй подаєш напругу, вона просипається, забираєш провода плюс, все, вона вже спати лягає. Значить, по словам клієнта, чи можу я зробити? Ну, давайте подивимося на одну деталь важну. На ключики. Опа. Значить, дивіться, в чому прикол. От є в нас ключ. От щось з ногою. Я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, то, що вже його питалися ремонтувати, тому що все кругом жирне. А це от ножка, це, е, скоріше всього, проблема на платі. Тут відірвали десь дорогу, куди ключ оцей йде. І мене питають, коли це ви зможете нам срочно зробити? Як ви думаєте, хочеться такої роботи робити? Ні. Звісно, ні. Їм сказали, міняйте чіпа B Q сорок Z п'ятдесят. Для чого його міняти, якщо з ним все нормально? От бачите, такі дороги до чіпа йдуть, да? До ключа так само йдуть. До всіх деталей йдуть дорожки. Але отут вже воно ремонтувалося. Або принаймні хотіли відремонтувати. Тільки понапаювали гулі з припоями і думають, що якщо мікроскопа нема, то можна і запаяти так, ніхто і не побачить. У мене питання, чого майстри, які нічого не розуміють в ремонті батарей, лізуть туди з паяльниками і щось паяють? Вони що, знають, що паяти?